Акція. Це слово викликає в кожного з нас різні емоції. Цікавість, бажання заощадити, можливо, роздратування і недовіру. Але наша внутрішня сорока завжди тягне нас до заповітних цінників із знижкою та оголошень акцій. В компанії «Ерсаг» промоакції проходять постійно. Що дає нам, простим споживачам, участь в акціях компанії «Ерсаг»? По-перше, це економія гаманця абсолютно всім від 20 до 53%. Друге, можливість спробувати продукцію та оцінити її ефективність, знову ж таки, не на шкоду сімейному бюджету. Також участь в акції – це прекрасна ідея подарунків на свято. Можна ощасливити відразу кілька друзів чи родичів. Косметика в акціях – це знахідка для багатьох жінок та їх дочок. Коли в акції є біологічно активні добавки, це може серйозно заощадити нашу програму оздоровлення. Також участь в акціях – це відмінна можливість подзвонити всім, кому бажаєте і кого давно не чули. Ви знайшли для себе хоча б одну причину скористатися акціями компанії «Ерсаг»? Якщо так, то я буду рада допомогти вам зберегти ваш гаманець без втрати якості та ефективності та оформити ваше бажання у ваше замовлення. Звертайтесь!